Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні я починаю по вашим проханням інкубацію яйця шипуна. Ось так, качки шипуна, тобі ж мускусної качки. Я хочу вам показати, я назбирала, зараз покажу вам. Я назбирала от в таку миску, бачите, 25 яєць. Бо мені замовили качок і замовили гусят. І хочу сказати, що зараз я ставлю качки, буду інкубувати, буду знімати пошагово, як я це роблю, бо всі плутаються, дуже багато всяких відео. Прошу, ваше право вибирати, яке вам подобається, яке вам підходить. Я починаю із перших хвилин, що я буду робити. По-перше, яйця в мене зберігалися при температурі десь 10, плюс 10, плюс 8 градусів. Я їх ніяк не повертала, нічого, я їх просто в миску скидала. І дивіться, збирала я їх, постійно запитаю, ставлю таке запитання, скільки можна збирати яєць? 5-7 днів, 8? Ні. Качка сідає десь на, ну нехай 15 яєць, грубо кажучи. Несеться вона через день. Рахуйте так, 15 яєць через день – це місяць. Тобі ж спокійно ви можете збирати яйце шипуна цілий місяць, з ним нічого не буде. От, єдине, що його не вдарити. Якщо трошки труханути сильніше, там відривається, як я завжди кажу, жовточок посередині в яйці тримається, я кажу, за дві руки, тобі за дві таких тоненьких ниточки. Якщо струханути яйце, одна ниточка обривається, одна жилочка, чи як воно там обзивається, не знаю. І тому виходить кров'яне кільце. Перше, ніж багато дуже кров'яних кільців від того, що яйце труханули. Тому вони і получаються. Все, що я буду робити зараз з тими яйцями? От зараз в нас 12:30 дня. Я їх заношу в тепле приміщення, і вони починають розігріватися. Я завжди роблю так, раджу вам. Тобі ж, я їх зараз занесла в тепле приміщення, в кімнату, де буде яйце прогріватися, повторююсь, і до вечора. Вечором година 7, 8, 9, як прийде <laughs> час, як зможу, починаю закладати в інкубатор. Інкубатор я буду використовувати теплушу.
88-й. Раджу. Класні інкубатори. Інкубую в них постійно. Ніколи на них скарги не було, ні від мене, ні від людей, які придбали. Ну, буває всяка кака, але вона дуже легко ремонтується. Все. Яйця ставлю на прогрівання, вечором буду їх закладати в інкубатор. І відразу, як тільки виставили яйця на прогрівання, я вмикаю інкубатор. Це в тому разі, якщо ви вже в ньому щось інкубували. Якщо він новенький, я би радила вам його ввімкнути, чесно кажучи, за пару днів, там 2-3 дні більше не треба, щоб зрозуміти, як він працює, зрозуміти, як він повертає яйця, якщо у вас автоматичний поворот. Якщо механічний, то не треба. І на рахунок вологи. Іноді інкубатори не показують вологу, якщо він сухий. То, щоб не наливати в нього води і потім на старті не мати проблему з водою, я би радила взяти, просто налити в рюмочку води, поставити в інкубатор, і він покаже вам через годинку, покаже, яка волога в інкубаторі. Але коли ви будете закладати яйце, бо яйце має свою вологу, воно їхало, може, по дощу, у вас було волога в приміщенні, де воно зберігалося. І тому на старті я би не радила, і я того не роблю, я води не наливаю. Потім, коли ви закладете яйце, то я все буду знімати, щоб вам було легше орієнтуватися. Але попередньо скажу, ви чекаєте, коли волога впаде до 43%, тільки тоді в інкубатор наливаєте від 5 до 10 кубиків водички, дивлячись від моделі інкубатора. Якщо це 88-й, тоді 5 кубиків. Якщо це 72-й, тоді 10 кубиків води. І ще одно хочу попередити. Не попередити, а порадити. Дивіться, якщо ви вже інкубували в інкубаторі, ви ж знаєте, що в нього піднімається на вилупі волога, іноді до 90%. І ви не думайте, що тільки на віконечках волога, на кришки волога, на яйцях волога, але ще на всіх електричних приборах всередині теж волога і конденсат. Тому є ота пімпалка, температурний датчик, це по-перше. І отут от є от така от штучка, Датчик вологи. Ви берете ватку, берете чистий спирт, тільки чистий спирт. Ні в кому разі, не горілку, ні одеколон тим більше. Чистим спиртом. В аптеці купіть маленьку пляшечку і все. Протріть той датчик і протріть обов'язково оцей вот. Тоді вас не буде брехати волога, тобі ж датчик на самому, на тому от. Бо буває так, води нема, а вологу показує високу. То може випасти конденсат на ту штучку, на той датчик. <laughs> Не буду обзиватися розумними фразами. Як думаю, так і кажу. Ви спиртом протерли і весь той конденсат, тобі ж залишки від конденсату ви змиваєте. Все. Що я зараз буду робити, повторююсь. Ставлю на прогрівання інкубатор, він буде в мене тут стояти. Ставлю на прогрівання яйця шипунів і буду знімати, як я їх буду зараз потім ввечері мити і складати в інкубатор. Подивлюся, якщо вони в мене влізуть в каретки, то я буду ставити їх в каретки. Якщо ні, то буду просто класти на коврик. Ну все, до вечора. Так, ну що, починаю мити яйця. Набрала теплої води, набираю. Зараз марганцовки. Розкалапуцькою. Вода має набиратися така, щоб от, як дитині, знаєте, вона була не гаряча і не холодна, а така тепленька. В одній посудині я буду мити яйця, в другій посудині полоскати з марганцовкою. Зараз будуть руки всі.
Так, тепер дивіться, є така штучка. Я кидаю марганцовку. Багацько ні. Але буває таке, що мисочка червона і не видно, якій кількості ви налили марганцовки. Тому зараз я берете білу тарілку і опускаєте, і ви бачите колір марганцовки. Все, показала. Що я для того для миття беру? Я беру оту таку губку, беру новеньку і просто в просту воду я починаю складати яйця. Так, все, яйця я поскладала. В цій воді я буду полоскати, поставлю сюди, щоб... І починаю. Зараз я вам покажу. Тут є плівка, і її треба ось так дуже добре. Зараз так ярко світить. Дуже добре відшкрябати до білого. Бачите? Обов'язково, бо та плівочка, коли сідає качка, вона також сідає мокра, починає повертати яйце. І за період інкубації, висижування, вона знімає ту плівочку. Так як я на них сідати не збираюся, а просто покладу в інкубатор, тому мені треба зарані відмити ту плівку. Так, все, полощу тут, полощу в марганцовки, викладаю на полотенечко і пішла далі. Ще хочу сказати на рахунок яєць, яку люди часто роблять помилку. Коли ви викладаєте яйця перед тим, як закласти в інкубатор на прогрів, не тримайте їх довго в кімнаті, тобі ж при комнатній температурі.
Іноді так дзвонять і питаються, я вже другий день тримаю яйця в теплі, коли їх викладати. Ви не забувайте, що яйця, коли яйця <clears throat> відчувають, що тепло, там відразу починається розвиток. І якщо ви не поклали в інкубатор і не почали їх розігрівати, вони можуть загинути, бо не вистачає тепла і зародиш гине. І тоді питаєте, чому так багато яєць накрилося мідним тазом. Тільки по тій причині, що дуже довго тримали в кімнаті, <clears throat> не давай розігріватись йому, як має бути. Все, помила. Ця церемонія трошечки тривала. <clears throat> Ага, ті яйця, чого я вирішила ставити на інкубацію. Я не збиралася, чесно вам скажу, ставити качині яйця на інкубацію, але мені подзвонили і дуже попросили, щоб я вивела каченят. Хлопчик з Рави-Руської хоче приїхати і їх забрати. Обрав в мене курчат, залишився задоволений курчатками. Тепер хоче взяти і каченят, і гусят. Хто в мене записався на гусине яйце, в мене все є, ці записи. Я вас не забула, я на вас не забила. Але просто поки я не перевірю оплід гусиного яйця, я не вишлю ні одного яйця. Гусі, зразу кажу, несуться погано, по 4-5 яєць в день. Я от зараз ті качині поставлю і через пару днів буду ставити гусині. Яйця я їм вже дала рознестися, але все рівно страшно. Тому поки не побачу оплід, процент ні одного, нікому не передзвоню на рахунок яйця. Ну, а так. І що та качки, дивлюся, теж щось стали. То неслися, неслися. І щось вони, або вони почали ховати свої яйця. То така зараза, якщо трошечки їм щось не сподобалось, вони зразу починають ховати яйця.
То в мене тут у сусіда лежать, боже, як то називають? Доски, господі боже. Вилетіло з голови. Лежать доски, то вже ходжу, дивлюся <laughs> під ті доски, щоб ті бігемотіни не почали там нестися. Вони ж, в кого є качки, то ж знає, що вони заривають їх. Курка не зариває, курка знесла і пішла. Підходиш до гнізда, бачиш яйце. А качка зараз так зариє в листя, в ветки, що й не побачиш. Так, тепер на рахунок я зараз виставила на інкубаторі температуру 38,2 і буду тримати її 2 дні. На третій день я знижу температуру на 38. Це все буду потрошечки так знімати, щоб ви більш-менш орієнтувалися і не переживали. Може, вже повторююся, але води в інкубатор я наливати не буду зовсім. Я просто в сухий інкубатор поскладаю зараз ці яйця. Якщо вони в мене влізуть в каретки, то я їх залишу в каретках. Якщо не влізуть, то я буду складати їх на дно. Ну, бажано їх на дно класти і вручну перевертати. Чому? Тому що 2 рази в день вони відкриваються і до них іде кислород. А це дуже, дуже корисно для яйця. Так, назбирала щось. Яйця добре прогріти, навіть вже в руці їх тепло тримати. Бо занесла. Я не знаю, думаю, що усе буде в порядку. Там хлопці ганяють дівчат. Маю надію, що будуть опліднені. І ще, кому треба качат, хто тут більш-менш неподалечку живе, можете подзвонити мені, замовити. Я проінкубую. Бо качата 40 днів інкубації, боже, сама довга інкубація. Саме ліпше перепелки.
Поклав в інкубатор. Навіть можна їх не перевертати. Поскладав в три ряди. Вони всі вилупилися. Ну, не всі, але вилупилися. Їм десь фіолетово в крапінку. Повертав ти їх, коли інкубував, чи ні. Так прям, як горох, так перемішав, перемішав. І все. А тут дивишся, волога. Але нічого. Хто цим захворів <laughs> інкубаціями, той мене розуміє. Я дуже задоволена. Зараз багато підписчиків мені по вайберу дзвонять, інкубували зі мною. І вночі дзвонять люди, питаються. Бо я прекрасно розумію, що таке, коли в тебе йде вилуп, а воно щось не виходить, а ти перший раз, а ти не знаєш, за що хапатися. Так, вода брудна, дивіться, яка. Тому я зараз наберу свіженької. Тут ви чуєте шумовий ефект. Це барвиста. Курчатка вже підростають. Вже почали на крилишках пірячки рости. Так що усе добренько. Сьогодні теж трагедія. Поставила лігорном в курнику. Я їх вже перевела в курник. Відео відзняла, що ніяк смонтувати не можу. І поставила їм воду. Приходжу, як вона зараза пролізла в ту дирку і втопилася в тій воді. Чесно, мені так цікаво, є якийсь оплід в тих яйцях чи нема. Бо майже все стадо в мене молоде. Це з прошлого року. Я їх тримала. Мені цікаво.
Думала, поріжу, тушонки пороблю, але думаю, ні, залишу. Все ж маєш надію, що ця клята війна закінчиться. Ой, хлопчики, дівчата, ЗСУшники наші дорогенькі, тримайтеся там, настільки на вас одна надія. А ми тут чим зможемо, тим допоможемо. Ще що хотіла сказати. Дуже багато людей покупляли собі термометр на яйце, на шкарлупу з виносним датчиком. Це називається термометр з виносним датчиком. І от як тільки закладають яйце в інкубатор, чіпляють той датчик на шкарлупу. Я вас дуже прошу, не робіть тої ерунди, чуть не сказала <clears throat> по-другому. Чому? Коли яйце тільки розігрівається, температура цього яйця буде така, що у вас будуть волоси дибом вставати. Але то вам не треба. Вам треба свою нервну систему дотримати до вилупа, бо на вилупі більше всього йде нервів. Дивишся, заглядаєш в той інкубатор, а датчик на шкарлупу термометр одягайте не раніше 14-го дня, бо там вже починає пірячко рости, там вони вже починають такі великі ставати і займати ціле яйце всередині. І тому температура на шкарлупі в яйці повишається. Тому раніше я би вам не радила того робити. От бачите, ці яйця, ну я не скажу, що я їх місяць збирала. Я дуже багато яєць курчаткам відварувала. Ну, нехай їм, боже, навіть не знаю скільки, ну 20 днів. Оприділити можна, от ви їх поскладали, вони не плавають. Бачите, вони на дні лежать. Це каже про те, що яйця свіжі. Але от ці запліднені, Це вже історія умалчує. Так, повторюю, води в інкубатор я не наливаю. Яйця зараз мию, волога буде висока після загрузки яйця. Дирки я відкривати не буду, щоб вивітрити цю вологу. <clears throat> Буду чекати, коли не впаде до 43%. Іноді, один раз у мене на курячому яйці, я не знаю, таке враження, що вони по воді до мене їхали. Але на курячому яйці в мене була така висока волога і так довго трималась, що я і в інкубації майже 2 тижні я не наливала в інкубатор води. Думала, все, яйця викину, але ні, усе в порядку було. Так, стоп, не пам'ятаю, чи я його сюди прогнала. Останнє яєчко. Зараз вони підсохнуть. Я їх буду викладати в інкубатор. Все. Це я зробила. Ну все, яйця підсохли. Я їх заклала в інкубатор, взяла таку поролонову губку, тут підперла яйця. Поклала їх в каретки. Тепер що я буду робити? 2 дні я буду тримати температуру 38,2. На третій день я опускаю до 38. На четвертий, п'ятий, шостий 37,8 і до кінця, майже до вилупу. Єдине, що на третій день я відкрию чорну пробочку. Якщо у вас теплуша 72, то відкривайте одну заглушку з 4. Все. Повторюю, зараз ще поворот вимкнений. Я його увімкну завтра в 9 ранку. І з завтрашнього дня я буду рахувати перший день інкубації. Все. Ми стартанули. З Богом. Все, бачите, волога 29. Лох, як я кажу. Від того, що волога маленька. Температура 23,8, 26. Зараз потихеньку піде Нагріватися яйце і видавати вологу всередину в інкубатор, і тут почнеться підніматися волога. Навіть якщо вона сильно підніметься, я панікувати не буду і відкривати яєчко на старті не буду. Це зовсім друге яйце, це качине, і провітрювати не треба, навіть якщо висока волога. Все, стартанули. Через пару днів я буду ставити на інкубацію гусине яйце. Бачите, волога потихеньку йде вверх. Зараз інкубатор буде нагріватися, яйце почне розігріватися і все підніметься, все піде догори. Так, ну сьогодні перший день інкубації, тобі ж 9 ранку. Температура 38,2, волога мені потрібна 55, 60, 63, це нормально. І я буду вмикати переворот. Ну, перший раз вже треба. Так, оф, он, все. Зараз воно зафіксує. І пішов переворот. Все. Переворот має три сторони. Права 45 градусів, посередині і ліва 45 градусів. Тепер, що стосується, це температура, бо декотрі путаються. Це кількість годин до повороту 2:11, це скільки днів, температура, скільки до наступного повороту, волога і скільки днів. Все, дні я не виставляю, вони не співпадають, щоб не губитися, і я того не роблю. Все, до наступних відео.